Доленька моя. Де ж ти, доленько моя? Напевно, десь у світі заблукала вона. А я йду, і йду, і не знаю, куди йду. Може, по дорозі доленьку свою знайду. І на мості я один стою, і радію життю, що на білому світі живу. І на бистру річку я задивився та й зажурився, але ясне сонечко мені засвітило і своїм теплом мене зігріло, і душу мою звеселило. І ніби промовляє до мене: не тужи, друже, а кругом себе подивись, а я очам своїм не вірю. І тут дівчина мила до мене підійшла, а я їй очі задивився, а вони сині-сині і ніжні, як квітик волошкові. Яка це краса, а звідки ти взялась така? Ніхто не знає. Та ти ж, доленько моя, тебе я шукав і знайшов, бо на мості молився я, а Бог мені тебе подарував. І я щасливим на білім світі став, і Богу дякую сказав, і свою вірну любов тій милій дівчині віддав. Вони щасливо жили, один одного любили, до Бога молились, дітей і внуків мали і щасливі були. Но кривди нікому не робили, а цвіла вірна любов, як ця квітка весною, і кожного року пахучим цвітом розцвітає їм на довгії літа. Поважайте один одного і завжди це пам'ятайте, і все прощайте, і свою любов і вірність зберігайте на довгі роки життя, і будете щасливі на цьому земному світі жити. А роки летять і летять без зупину, як бистра у річці течія, а назад не вертає, так як наші роки, а повернути їх неможливо ніяк, не оглянешся, а вже й року нема. А вірність і любов – це два крила, які об'єднались на довге щасливе життя. Хлопці і дівчата, будьте всі щасливі і вірні Богу, бо Божа любов вічна, як на небі, так і на нашій землі. Боже, хай буде воля Твоя.